Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте, короче, будем собирать их 30 штук. 6, 7, 8, 9, 10, 60.
Оперативники управління стратегічних розслідувань у місті Києві та слідчі Печерського управління поліції викрили посадовця комунального підприємства Київської міської державної адміністрації, який налагодив корупційний механізм розміщення торгівельних кіосків на території столиці. За розміщення одного об'єкту пересувної торгівлі вимагав 10 тисяч гривень. Крім того, фігурант сприяв у поверненні раніше вилученого майна з незаконних об'єктів вуличної торгівлі. Правоохоронці затримали начальника сектору комунального підприємства в одному з кафе міста. За безперешкодне розміщення 10 об'єктів пересувної торгівлі на території міста він одержав 100 тисяч гривень неправомірної вигоди. Раніше було задокументовано отримання ним ще 2 тисяч доларів за повернення майна. Посадовець затриманий у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Санкція інкримінованої фігуранту статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна.